Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя. Мене звуть Наталія, і сьогодні я хочу розказати про свої вишивальні плани. У відео відбувається в мене дуже часто розсинхрон звука, і в даному випадку я чомусь не можу з ним справитись, тому трохи буде це видно, трохи я буду змінювати відеоряд і працювати далі в цьому напрямку. Отже, повертаючись до вишивання, в планах моїх сорочки. Задача номер 1 – сорочки. Цю буковинську сорочку я вже показувала. Тут на рукаві оце рукав. Ось покажу. На рукаві отут повинна бути ще велика квітка. На двох рукавах ще вишити цю квітку, обметати, зібрати. Ну, тобто, є робота. Тут крій хлоп'янка. Другий мій процес раптово з'явився, неочікувано зовсім, і у всьому винна Івана Вдовченко. <laughs> Не я, не я, Івана Вдовченко. Тому що так співпало, що коли я вирішила вже повертатися до вишивання, вона якраз випустила майстер-клас по низинці. А я дуже люблю цю дівчинку, вона така, в неї такий ніжний голос, вона так гарно все пояснює. І коли її дивишся, то просто руки чешуться <laughs> вже бігти, хватати і отак от вишивати, як вона все розказала. І тут з'являється ця низинка, про яку я багато вже чула, думала. І Івана так добре все пояснила, і думаю, о, якраз треба, <laughs> мені це треба. І ще давно в мене була така давня мрія, колись я побачила гуцульське, мабуть, там гуцульське село, де у всіх жінок були такі сорочки оранжеві, з оранжевими уставками. І вони якісь такі сонячні, так гарно мені було. І я давно вже мрію про таку сорочку. От воно одне до другого, до третього так співпало, що <laughs> давай я задумалася над сорочкою, вишитою низинкою.
В мене багато льону білоруського, по якому вишивати не можна. Треба тільки накладну канву. А як же ж ти зробиш низинку на накладній канві? Ніяк не зробиш. Я подумала хвилин приблизно, може, <laughs> 10, і прийшла до такого висновку, що низинка – це, власне, суцільно зашита тканина, суцільно зашита. Тому я можу взяти яку завгодно і просто пришити той льон з двох боків по краях. Я взяла луцьку тканину, цю канву, по ній дуже легко вишивати. Низинку просто пісня. Взагалі це дуже легка техніка вишивання, дуже легка, дуже приємна. Навіть потім уже не треба ні в які схеми дивитися, ти просто, ну, насолоджуєшся. І дуже швидко. Оце за 2 дня буквально я вишила. Я не знаю, чи це повна уставка, чи ще я її буду дошивати. От, але вважаючи на те, що <laughs> не вміючи, не знаючи, перший раз шити зразки – це не наш метод, <laughs> так само, як і читати інструкції ні-ні-ні. <laughs> Відразу беремо, відразу шиємо так, як треба. <laughs> Ну, принаймні, надіємося, що воно буде, щось з того вийде. Тому що по-любому це навчальний буде варіант. От. Тому я взяла оранжеву таку нитку і низинку почала вивчати. Легко дуже вона і шиється, і розпускається, якщо знайдеш помилку, бо спочатку я не дуже то ті помилки і бачила. Як знайдеш помилку, то просто нитку цю так потягнеш <laughs> на себе і все, і вона розпустилася. Стосовно що? Стосовно розмірів. Це якийсь такий момент незрозумілий, тому що я дивлюся викройки, там і 24, і 21 сантиметр, і 34 сантиметра у ББшку я знайшла. І незрозуміло, я не можу визначитися, можливо, вона мені треба вужча, тут в мене 24 зараз сантиметри. Можливо, її зробити вужчою, тоді буде менше отут от цих складочок, вони тут не потрібні, бо вони ніяк не впливають на ширину виробу. А отут внизу, по краю, зробити більше пухликів, буде гарніший рукав від цього, ніж я зроблю ширшу уставку, більше тут призберу, а рукав буде не такий уже гарний, <laughs> бо буде менше тих пухликів. Тут поки сам не почнеш експериментувати і пробувати, ну, неможливо <laughs> його зрозуміти, як його робити.
Якщо в сім'ї немає старшої жінки, яка знає, як це робить, вшить сорочку і не навчить, то цей шлях до своєї першої справжньої сорочки 10 років у всіх. 10 <laughs> років, як не крути. Я дивилася, значить, відео, жінка на Полтавщині, полтавську сорочку білим по білому. Вивчила техніки, знайшла тканину, довго вона її шукала, знайшла нитки, які їй потрібно, знайшла візерунок, вже все нібито зібралося в неї. І раптом вона брала інтерв'ю в одної бабусі, і та бабуся каже: давай підемо в хату, бо тут спекотно, підемо в хату, в хаті побалакаємо. Каже, заходимо в хату, і я бачу, що на печі в сажі лежить шмата, на якій є вишивка. Вона роздивилася ту шмату, а то вишитий рукав, колись він був білим по білому вишитий, з дуже гарним таким візерунком, орнаментом. І вона почала просити ту бабусю, що віддайте мені цей рукав. А тій бабці теж соромно, <laughs> вона каже: дитино, я тобі його віддам, ну дай я його хоч поперу, ну таке страхіття тряпку віддавай. Ні-ні-ні, я сама поперу, тільки віддайте мені. І от вона його відчистила, випрала, зняла з нього узор, вишила свою по ньому першу сорочку, і на це в неї пішло 10 років, як і у всіх. І часто такі історії чую, що люди ті сорочки вишиті, і підлоги ними миють, і курі накривають, і каже, я з-під сходів двома пальцями виняла, об неї ноги витирали, ту сорочку відіпрала її, реставрувала, і вона зараз висить в музеї. І коли я чую такі історії, я думаю, що так же і з людьми, так же і з людьми. Одне об тебе ноги витирає, а друге пиль здуває і вважає найбільшою дорогоцінністю. Тому самооцінка повинна <laughs> бути прив'язана тільки до віри в себе. Тільки до віри в себе і віри в те, що Бог тебе любить. Він тебе таку створив і Він тебе любить. А не до думки отої <laughs> дурної людини, яка об тебе витирає ноги. Ну, така от історія. Або один хлопець із Закарпаття. Він колекціонує, я забула його прізвище, колекціонує ті сорочки і сам їх виготовляє на продаж. На нього, каже, один рік було 40 жінок вишивало для нього сорочки, а він їх шиває уже остаточно. Він каже, в мене 7 років пішло на те, щоб навчитися її зшивати. Тому не думайте, що це вийде легко і просто. 10 років, 7 років. Це довгий процес. А Юля взять, вишивальниця, Юля, купила дорогий майстер-клас по цій же уставковій сорочці. Дуже гарно вишила, дуже гарно шила, зібрала все в кучу, наділа, <laughs> носить не можна, тому що сорочка набагато ширша, ніж та Юля є. То я вважаю, що коли ти вже продаєш такий дорогий майстер-клас, там повинні бути мало того, що викройки, то ще повинно бути якесь роз'яснення такого плану, що одна справа, ти вишиваєш сорочку для того, щоб носити стрій український. Хто не знає, що таке стрій, це повністю український костюм. Це сорочка, запаска, крайка, керсетка. Коли воно все разом зібране, то в сорочки чим більше цих складочок, чим ширше воно, тим гарніше виходить. А якщо Юля хотіла її носити, це теж треба подумати і пояснювати. Якщо вона хотіла носити її з джинсами, спідницею, там повсякденно, наприклад, то їй не потрібна широка річ, їй потрібна річ по ній, яка буде. От така от цей шлях проб і помилок, нікуди ти від нього не дінешся. Ти <laughs> маєш його пройти, набити свої шишки, і тоді вже мати якийсь досвід, <laughs> вже мати якісь свої уявлення про сорочку. Отже, низинка. Я раніше думала, що ця назва низинка від того походить, що ти нитку нанизуєш як намисто, ниточки нанизуєш на голку, що це низанка повинна бути, <laughs> просто її вимовляють не так, як треба. Насправді, низинка від слова низь, низина. Раніше виконувалась вона чорним кольором, такого сенсу, що це щось низьке, <laughs> грязне, брудне. І <laughs> мені смішно, навколо цієї вишиванки, навколо вишитих сорочок стільки дурні накручено, стільки дурні, що ну дурдом просто. <laughs> Просто я слухаю і не знаю, чи плакати, чи сміятися, <laughs> що вони вже мелють. Вони вже таке мелють, що на голову не налазить. І от, наприклад, з цим хрестиком. Вой стоїть уже років 200. Хрестик, будь проклятий той хрестик, анафіма йому на лопаті, хрестик нашу <clears throat> милу й дорогу сорочечку убив, угробив, знищив, взагалі нема сорочечки, караул, <laughs> той проклятий хрестик, що той наробив. Тут я чую, <laughs> знов цей хлопець, що колекціонує сорочки, на Закарпатті каже: Жінки, а як же ж там у них сорочка, в якій вінчається дівчина, ну, вона сама гарна та сорочка, в тій сорочці її і поховають. Вона її збереже через все життя і в тій сорочці її поховають. Да мало що в одній, <laughs> ще чотири туди треба покласти, і під спину, і під руки, і куди хочеш, ще треба понакладати тих сорочок. Але там дівчата такі заповзяті, там дівчина виходила заміж, повинна була мати 24 вишиті сорочки. Ну, там кілька таких от, ну, нарядних уже, таких святкових, інші всі буденки, але теж з нею треба, з тою буденкою теж треба повозитися. Так от, значить, ховали жінок в сорочках, не дай Бог, щоб та сорочка була вишита низинкою. Не дай Бог, тільки хрестиком. <laughs> Тільки хрестиком. Тому що низинка – це низько, це брудно, це від сатани, це від лукавого, це нам не годиться, тільки хрестиком. Ну, можна <laughs> витримати цю їхню дурню. Я як слухаю цю дурню, всяку, всяку, що вони вже коло тих сорочок, що вони вже намутили, накрутили. Я колись, може, відео по цьому поводу зніму, що просто вже сил немає це <laughs> всю дурістику слухати. От. Так от вам. І, значить, хрестик, там він нібито справжню сорочку, тому що це давня, давніша техніка вишиття. Там справжню сорочку ніби він зіпсував, <laughs> тут нібито він і не потрібний, а тут ніби й потрібний. От такі діла. Але техніка дуже цікава, дуже мені сподобалося, я просто в захваті. Низинка вишивається з вивороту. Це виворотна сторона і виглядає досить непогано. А це лицева сторона, і тут уже дуже видно помилки. Але помилки то нічого страшного. Частково я їх буду виправляти, коли буду заповнювати кольором, частково нехай залишаються, тому що всі старі люди вчили своїх внучок, дочок, що коли вишиваєш сорочку, старайся обов'язково десь стратить. А в старовинних сорочках ми бачимо взагалі таку явно показово такі помилки, наприклад, весь візерунок чорним і там сантиметрів 5 червоним прошито. Це таке від людського ока, від зглаза. <laughs> Називалося в старих сорочках це вишить дулю. Це дуля, така, щоб всім видно було.
Ото, теперішнім майстриням треба старатись стратити, а мені старатися не треба. Я така майстриня, що в мене саме собою все виходить. Третій пункт в планах – це сукня в стилі бохо. Українська стилізована сукня. Отут уже мені доводиться робити зразок, тому що ми ще не визначилися з дочкою по кольорах і взагалі по розмірах цього рапорту. Тому я тут шию тільки поки що зразок. Сукня вже є розкроєна. Коли я розберуся з цим зразком, буду вже приступати вишивати сукню. На цьому я з вами прощаюсь. До швидкої перемоги. Побачимось!